Пацієнти отримують шанс на життя. Медики Рівненської міської лікарні проводять складні операції з трансплантації серця. На сьогодні було виконано 5 таких хірургічних втручань, 4 з яких – пересадка серця від донора. Скористатися цією дороговартісною послугою Рівному пацієнти зможуть безоплатно.
Для держави це є дуже важливо, тому що це економія коштів державних. Людям не потрібно їхати за кордон, робити такі операції, якщо можна це зробити в нашій державі, де є спеціалісти підготовлені і це вміють робити. Економляться великі шалені гроші. У нас є бригади, у нас є ліки для того, щоб виконати забір і виконати пересадку будь-якого органу на базі нашої лікарні.
На відміну від трансплантацій інших органів, лікарі мають лише 4 години з моменту забору серця до його пересадки. Отримати орган хворий може тільки від посмертного донора. Як зазначає трансплант-координатор Андрій Гирак, бути ним чи ні вирішують родичі або ж пожиттєво сам донор.
Трансплантація від посмертного донора – це не є, скажімо так, операції, які відбуваються рутинно, тому що немає такої великої кількості таких пацієнтів. Є єдина державна система ЄДІСТ, в якій є всі пацієнти, які потребують трансплантації. Є для дітей пріоритетність, тому що якщо параметри донора дозволяють зробити пересадку органів дитині, то досить часто система підтягує в першу чергу дітей.
Лікар додає, найскладнішим етапом є не пересадка донорського серця, а саме період опісля, адже серце стає вразливим. І такі пацієнти отримують пожиттєву терапію. Аби проводити операції з пересадки серця, міська лікарня уклала договір із Національною службою здоров'я України. Завдяки такій співпраці пацієнти матимуть медичну підтримку до, під час та після пересадки. За словами першого заступника голови Рівненської ОДА Сергія Подоліна, наразі це одна з перших лікарень, котра почала практику трансплантації серця в регіоні.
Пакет передбачає оплату закладу. Доволі таки значна сума, це в районі 2 мільйонів гривень за випадок. Головне для нас розуміти, щоб ці операції проходили якісно, щоб дійсно ті ризики для життя пацієнта, якому орган трансплантують, були якісно виконані і щоб людина жила.
Іванна Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.